Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкриті ганьбою.
Це прапор вільної країни, це прапор міста й села, це стяг моєї батьківщини, в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний символ добра, а жовтий золоте колосся – відбиток віри та тепла. І він величиться над нами, показуючи вірний шлях блакитним жовтим кольорами на небі й на своїх полях.
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття.
Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Що таке батьківщина? Це батьківський дім, і лани навкруги, і гайочок за ним, перший крок по підлозі, перші букви і слова на шкільному порозі, шлях до знань і добра, вірні друзі з дитинства, вчителя і батьки, і пампушки бабусі, дідусеві байки, тепле сонце і море, і у лісі роса. Українські простори, батьківщини краса, тут коріння, історія і слава пращурів наших, вояків, майстрів, хліборобів найкращих. У нас єдина культура, і мова, і Бог, запорука майбутніх в житті перемог. Живемо ми і будемо вічно тут жити, вітчизну від всяких незгод боронити, від рашистів, кадирівців, орків поганих, захистимо всіх близьких своїх, Богом даних. Відіб'ємо у ворога кожну хатину, побудуємо кращу в Європі країну. Бо як мати єдина може бути в житті, так одна батьківщина у нас всіх назавжди.
Україна моя співуча, ніжна нене, колиска добра, я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра, ти одвічний у пісні, у слові, у думах сивого кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співає, живи, Україно, для краси, для сили, для правди, для волі.
Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Батьківщина моя, зореносна моя, бачу, правда твоя над віками сія, чоло слава твоя, наче сонячний дзвін, крізь сторіччя луна у серцях поколінь. Бери очі мої, щоб видніше було, бери слово й моє, щоб ясніше було, бери кроки й мої, коли йдеш уперед, бери й мрію й мою, коли мрієш про злет.
Шановні українці, великий незламний народе, зі святом, з Днем Незалежності!